Я вітаю вас в другій частині нашого майстер-класу. Ви вже повинні були сплести повністю перший прослойок силяночки. Закінчили ми в тому ж місці, що і почали. І дивіться, що нам потрібно ще з обох сторін додати, ще по одному рядочку перед тим, як пришивати нашу застібочку. Тобто, що ми робимо з вами? Набираємо 3 чорні бісерини і проходимо в ось цю першу світло-фіолетову. Якщо у вас закінчується на світло-фіолетовому, якщо у вас йде елемент з темно-фіолетовим, то орієнтуйтеся, що у вас тут темно-фіолетовий. Тепер набираємо одну чорну, дві світло-фіолетові в мене. І проходимо в золоту посередині наступного нашого ромбика. Дві світло-фіолетові, одна чорна і проходимо в останню світло-фіолетову. Угу. У мене не пролазить бісеринка, зараз поміняю. Ось так. Тепер набираємо три чорні, проходимо в першу червону, далі набираємо одну червону, одну чорну, дві червоні, одну чорну і повертаємось через другу чорну ось так вгору. Тепер набираємо дві чорні, одну світло-фіолетову і проходимо в першу світло-фіолетову, три чорні, проходимо в останню світло-фіолетову, одна світло-фіолетова та дві чорні бісерини. І проходимо в передостанню чорну. І все. Можемо так залишати, потім тут закінчувати перешивати застібку. Будемо переходити до роботи над другою частинкою силяночки. І тепер для того, аби почати вже роботу над другою нашою нижньою частинкою, ми повинні Залишити і відкласти поки що трошки нашу готову роботу, заселити нову ниточку в голочку і будемо починати робити з вами новий набір. Спочатку ми набираємо 12 чорних бісерин. Далі набираємо одну світло-фіолетову бісерину, тоді 5 чорних, одну світло-фіолетову, 14 чорних, тоді набираємо 7 червоних і ще 2 чорні. Підтягуємо весь цей набір до кінчика нашої нитки. Кінчик ми залишаємо не дуже великий, нам треба буде він для того лише, щоб потім його заховати, в роботу закріпити. І більше ні для чого. Ось такий набір у нас вийшов. Ось так він виглядає. Беремо тепер його в ручку. І дивіться, у нас отут в кінці є набрано 2 чорні бісерини, потім 7 червоних. Після цих червоних ми відраховуємо ще 2 чорні, і в третю чорну ось так знизу вгору ми проходимо, повертаємось. І в нас вийшла петелечка така внизу. Ось так. Далі ми набираємо 5 чорних бісерин. І так як ми 5 набрали, то 5 ми пропускаємо на протилежній стороні і проходимо в шосту чорну. Бісерину, з якої в нас виходить ниточка, ми не рахуємо.
Ось так. Тоді набираємо 2 чорні, 3 світло-фіолетові і проходимо знову. 5 бісерин набрали, повинні 5 пропустити, в шосту пройти, це у нас ось ця світло-фіолетова. Тоді набираємо одну світло-фіолетову, 3 чорні, одна світло-фіолетова. І знову повинні пройти в шосту бісерину, це так само ось ця світло-фіолетова. Тепер 3 світло-фіолетові, 2 чорні. І знову в шосту бісерину проходимо. Тобто 5 чорних пропускаємо, в шосту проходимо. Ось так. І тепер набираємо ще 5 чорних. І ми повинні знову пройти в шосту бісерину. Це в нас якраз ось ця найперша чорна, яку ми набирали. Таким чином ми піднялися вгору. Я між собою зв'язую кінчики на вузлик. І тепер ми повинні приєднати ось це наше плетіння нижнє до верхнього. Для цього ми набираємо ще дві чорні бісерини. Ось так набрали. І проходимо в ось тут внизу ось цю чорну бісерину. Бачите, від краю в сторону роботи, в сторону нашого плетіння. Саме туди ми і будемо рухатись. Також дивіться, щоб ваше нижнє плетіння у вас не перекручувалося, щоб бісеринки стояли на своїх місцях. Набираємо 5 чорних бісерин. І ми повинні повертатися вниз. Відраховуємо 5 бісерин чорних, в шосту проходимо. Вона у нас посередині нашого ромбика. Кожен ромбик складається з 5 бокових бісерин. Тобто, відповідно, ми завжди проходимо в третю. Тепер ми набираємо 2 чорні, одну темно-фіолетову, 2 чорні.
І проходимо в ось цю першу світло-фіолетову. Ось так, підтягнули. Набираємо одну чорну, дві золоті, дві чорні і проходимо знову з вами в шосту бісерину. Це у нас ось ця чорна посередині наступного нашого ромбика. Тоді набираємо дві чорні, дві золоті, одна чорна і проходимо в останню світло-фіолетову. Зараз набираємо одну світло-фіолетову, одну чорну, одну темно-фіолетову, дві чорні і проходимо в чорну посередині наступного нашого ромбика. Ось так. Тоді набираємо 5 чорних і проходимо в першу червону. Набираємо 6 червоних та 2 чорні бісерини. Внизу завжди будемо набирати 6 червоних і 2 чорні. І ми вгору повинні так само повертатися через чорну бісерину посередині нашого ромбика, тобто завжди через, бачите, третю бісерину ми повертаємося вгору. Завжди через третю ми не рахуємо ту бісерину, з якої в нас виходить ниточка. Підтягуємо. Набираємо 2 чорні, 3 темно-фіолетові і проходимо в темно-фіолетову бісерину. Тоді набираємо 2 темно-фіолетові, 3 золоті і проходимо в ось цю другу золоту бісерину.
Тепер набираємо одну чорну, три червоні, одну чорну і проходимо в ось цю першу золоту. Набираємо 3 золоті, 2 темно-фіолетові і проходимо в темно-фіолетову. Тепер 3 темно-фіолетові, 2 чорні і проходимо в чорну посередині наступного нашого ромбика. Набираємо 2 чорні і проходимо в чорну бісерину вже у верхньому слої нашої силяночки. Ось так. Тепер набираємо 2 чорні, 3 темно-фіолетові і проходимо згори вниз через ось цю першу темно-фіолетову бісерину. 3 чорні, 2 золоті і проходимо в першу золоту. Підтягуємо. Тепер набираємо 2 чорні, 3 червоні і проходимо в ось цю червону посередині нашого наступного ромбика. Отак. 3 червоні, 2 чорні і проходимо в останню золоту бісерину. Ось так. Набираємо 2 золоті, 3 чорні і проходимо в останню темно-фіолетову бісерину.
3 темно-фіолетові, 2 чорні і проходимо в першу червону. Зараз набираємо 6 червоних, 2 чорні і повертаємося знизу вгору через ось цю першу темно-фіолетову. Тоді набираємо 3 темно-фіолетові, 2 чорні і проходимо ось цю останню чорну перед золотими. Набираємо 3 золоті, 2 чорні і проходимо в першу червону. Тепер набираємо 5 червоних і проходимо в ось цю останню червону. Набираємо 2 чорні, 3 золоті і проходимо в першу чорну після золотих. Набираємо 2 чорні, 3 темно-фіолетові і в останню темно-фіолетову проходимо. Тепер 2 чорні і проходимо знову в чорну бокову бісерину, точніше в сторону, в першому ярусі нашої силяночки. Набираємо 5 чорних бісерин і проходимо згори донизу через ось цю останню темно-фіолетову. Далі набираємо 5 темно-фіолетових і проходимо в останню золоту.
Набираємо 3 золоті, одна чорна, одна червона і проходимо в червону посередині наступного нашого ромбика. Набираємо одну червону, одну чорну, 3 золоті і проходимо в ось цю першу золоту. Тепер набираємо 5 темно-фіолетових і проходимо в першу темно-фіолетову. Далі набираємо 5 чорних і проходимо в першу червону. Внизу ми знову набираємо 6 червоних та 2 чорні бісерини. І через ось цю третю чорну піднімаємось. Тепер набираємо 5 чорних і проходимо в темно-фіолетову посередині наступного ромбика. Зараз набираємо одну чорну, 2 світло-фіолетові, одну чорну і одну золоту. І проходимо в останню золоту. 5 чорних і проходимо в першу золоту. Тепер набираємо одна золота, одна чорна, одна світло-фіолетова, дві чорні. І проходимо в темно-фіолетову посередині нашого наступного ромбика.
Після цього набираємо 5 чорних і проходимо в чорну посередині наступного ромбика. Тепер дві чорні приєднуємо до нашого попереднього полотна, проходимо в чорну бісерину і знову будемо опускатися донизу. Для цього ми набираємо 5 чорних бісерин, проходимо в чорну посередині нашого наступного ромбика. Ще раз набираємо 5 чорних, проходимо в світло-фіолетову. Тепер набираємо 4 світло-фіолетові, одну чорну і проходимо в чорну посередині наступного ромбика. Одна чорна, 4 світло-фіолетові і проходимо в першу світло-фіолетову. Набираємо 5 чорних і проходимо в чорну посередині наступного ромбика. Ще раз набираємо 5 чорних, проходимо в першу червону. Тепер 6 червоних, 2 чорні і будемо повертатися вгору. Для цього проходимо через третю чорну, набираємо 5 чорних і проходимо в чорну посередині наступного нашого ромбика. 5 чорних і проходимо в передостанню світло-фіолетову.
Тепер набираємо дві чорні, одну червону, дві чорні і проходимо в другу світло-фіолетову бісерину. Тепер набираємо 5 чорних і проходимо в третю чорну, ну, або в чорну посередині наступного ромбика. Ще раз набираємо 5 чорних і проходимо в чорну посередині останнього ромбика. Тоді набираємо 2 чорні і проходимо в чорну бокову бісерину. І на цьому ми закінчимо з вами другу нашу частину. Аби вас не путати, я в третій частині покажу вам, як робити ось цей, власне, весь рапорт, який далі буде, щоб ви могли потім вже продовжувати плетіння саменькі.